Масовий легкоатлетичний пробіг вулицями міста відбувся цими вихідними. Його з нагоди дня працівника фізкультури і спорту організували активісти міської партії Удар. Захід зібрав близько півсотні учасників. Люди прийшли не лише здоров'я покращити, але й перевірити, настільки спортивними є представники влади. Ми бігли не з простими людьми, не з простими жителями Івано-Франківська, а з нашою владою. Тому молоді дуже було цікаво бігти і спостерігати за ними, як за спортсменами. А їх було й справді чимало. Станцію 6 кілометрів долали і представники виконкому і депутати міськради. Зокрема, для Володимира Чорноуса пробіг виявився нескладним. 16 років я вже мав за спиною два повних марафони. 42 кілометри. Ясна річ, здоров'я вже не те, але 6-10 кілометрів. І зараз мені не тяжко. Зрештою, я щороку беру участь в зманнях ветеранів з легкої третки. Серед учасників оздоровчої акції були чимало дітей, які, до речі, разом з дорослими також змогли подолати потрібну дистанцію. Це було дуже тяжко, але я зі всіх сил старався її пробіг. Я це зробив заради свого здоров'я, заради. Дня фізкультури і... і заради слави напевно. головне в цій акції, каже її ініціатор Юрій Соловей: не перемога, а участь, адже в такий спосіб відомі люди Прикарпаття мали на меті пропагувати здоровий спосіб життя. Ми сьогодні не ставили завдання там бігти на швидкість, чи як ми могла людина прийти і пробігти 500 метрів чи кілометр, чи два, чи три. основне завдання було про те, щоб привернути питання, привернути увагу до до цього до розвитку фізкультури в нашому тож схожі загальноміські пробіги у Дарівці тепер організовуватимуть постійно.